Вітаю, друзі! З вами коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. І сьогодні ми про те, як побороти лінь. Якщо ми говоримо про ефективне мислення, то потрібно зважати на фактор, що лінь не завжди нам заважає. І фактично боротися з лінню – це неефективно, тому що в такі хвилини ми боремося самі проти себе. Розберемо дві ключові ситуації, коли лінь нам шкодить. Уявіть собі, що ви давно хочете почати якийсь проект, або, можливо, ви хочете почати схуднути або займатися спортом, проте ніяк не починаєте. І ви думаєте, що це вам заважає лінь. І друга ситуація, коли вам потрібно щось зробити. У вас горять дедлайни, вам потрібно завершувати проект, але ви не можете це зробити. То в першому випадку для того, аби ви почали діяти, вам потрібно себе надихати, мотивувати. Як це зробити? Спочатку ви пишете дійсно конкретний план, що саме ви хочете. Відкриваєте свій календар і дивитеся, коли ви почнете це робити. І для того, щоб ваш план почав виконуватись, пообіцяйте собі невеличку винагороду за ваші старання. Це може бути похід в спа або, можливо, весь день відпочивати. Якщо в першому випадку ми розглядаємо більше ситуацію про мотивацію, то в другому випадку тут більше говоримо про дисципліну. Так часто буває, коли в нас іде внутрішній супротив, тому що ми повинні щось зробити, а ми не хочемо. І тут іде конфлікт. Це не лінь, а просто внутрішній супротив. Для того, щоб його знизити, вам потрібно зрозуміти, для чого ви робите ту чи іншу справу. Якщо ви працюєте на роботі, вам необхідно завершити той чи інший проект, то у вас немає вибору, хочете робити, не хочете, але ви повинні це завершити. То як же ж діяти в даній ситуації? Варто свідомо підійти до даного завдання і вибрати собі час, скільки і коли саме ви будете виконувати дану задачу. Тут ключове перевести слово «треба» у слово «хочу». Подумайте, що у вас буде потім після того, як ви завершите дану справу. Наприклад, вам виплатять зарплату, наприклад, начальник не буде на вас сваритися, наприклад, ви підете раніше додому або, можливо, ще якісь бонуси. Думайте наслідками, що хорошого ви отримуєте по завершенню даної справи. Таким чином, ви зрозуміли, що не потрібно боротися із лінню. Потрібно зрозуміти, де ви знаходитесь, чи вам не вистачає мотивації, чи вам не вистачає дисципліни. Перетворюйте свої «треба» у «хочу», мотивуйтеся, заряджайтеся та досягайте всіх поставлених задач. З вами була Олександра Гарбузюк, коуч щасливих та успішних. До зустрічі!